Доброго ранку, малюки, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні наш Капітошка отримав запрошення від ляльки Оленки на день народження. А на день народження ми знаємо, що треба ходити з подарунком. От давайте ж допоможемо нашому Капітошці приготувати подарунок для ляльки Оленки. Я пропоную прикрасити плаття для ляльки Оленки червоними ягідками калини. Для цього нам потрібне платтячко білого кольору, фарба червоного кольору, як ягідки калини, волога серветка для того, щоб витирати пальчик після фарби. То щоб наше плаття для Оленки було красиве, ми його прикрасимо ягідками калини червоного кольору. Для цього в нас є фарба червоного кольору. Ми набирати будемо на пальчик фарбу і малюватимемо крапочки, ягідки по всьому нашому платтячку. Ось такі кругленькі, червоненькі. Отак притискаємо пальчик до нашого паперового платтячка і малюємо червоні ягідки калини. Щоб наше плаття було найкрасивіше. Капітошка, тобі подобається плаття для Оленки, яке ми прикрашаємо ягідками калини? Так, подобається. Так, ось так. Намалюємо багато-багато червоних ягідок калини, щоб наше плаття було красиве-красиве. І наша лялька Оленка, коли його одягне, буде найкрасивіша на своєму дні народження. Тепер ми візьмемо серветочку і витримо залишки фарби вологою серветочкою.
Ось таке красиве плаття ми приготували в подарунок нашій ляльці Оленці. Тож, малята, подарунок для нашої ляльки Оленки готовий. Подивіться, як ми прикрасили плаття для ляльки Оленки разом із вами чарівними червоними ягідками калини. А вам буде домашнє завдання теж прикрасити плаття ягідками калини, щоб ваші ляльки теж були дуже-дуже красивими у таких красивих платтях. До побачення, до зустрічі! До побачення, до зустрічі!